Яка зараз найбільша проблема у фермерів? Нестабільність з дощами. Однозначно. Коли води не вистачає, рослини в'януть, а врожайність падає. Моя провина. Зараз вимкну дощ. Все ще якось дивно це вимовляти вголос. На чому ми зупинились? А, точно. Коли мені запропонували протестувати додаток, який керує дощем, я подумав, ага, тільки коли рак на горі свисне. <laughs> Але тепер я справді можу планувати дощ. Можу сам вирішувати, де йтиме дощ, скільки йтиме і коли. Для врожаю це просто знахідка. Хоча між нами іноді вмикаю дощ просто для того, щоб потішити племінницю. Шкода, що не все так просто. Ми не можемо керувати погодою, але можемо бути готовими до всього. Цей засіб називається EliGrain. Він допомагає культурам триматись, якою б не була погода.